Мы хотим чего добиться?
Мы не взрываем дома, мы не взрываем генштаб или штаб того или иного. Мы уничтожаем руководителей.
Там уже третий что-то тоже горит, вон смотри. Вот левее, вот.
Надо будет как-то отвечать. Не отвечать нельзя, потому что если упадет внешняя торговля, это катастрофа.
Все хреново, и мы все равно не можем побороться с этими дурацкими показателями.
Много было в моей жизни наград, госнаград, которые считаются очень почетными.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий п'ятничний огляд російської антипропаганди. І якщо чесно, то від понеділка до п'ятниці якось у росіян аж занадто сильно падає настрій. Невже ніщо їх не радує? Ну, ясно, фронт, події економічні, події з закордонного життя і світу їх не може втішати. Але де ж оцей от переможний дух та реляції? Спробуємо розібратися в тому, що найбільше пригнічує і засмучує наших ворогів. Поговоримо про надважливе, але все це за мить. Ви ж, друзі, тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Ми будемо надзвичайно вдячні і втішені, якщо ви не забудете і підписатися на YouTube канал Курбанова Live. Кожен ваш коментар, кожна ваша дія і спілкування в секції чату неймовірно вітається. Ну і, звісно, пам'ятайте, що кожен наш день, наша робота, все, що ми сьогодні маємо, це все оплачено винятково і тільки Збройними силами України. Тож найменше, що із тилу. Якщо ви не в армії, то єдине найкраще, що можна робити, це віддавати увесь свій час та всі свої зусилля для армії. Не забувайте про наш збір. Збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Я дякую всім, хто вже долучився. Я дякую всім, хто вже допоміг нашим військовим, але маємо рухатися далі. На кону в нас 500 тисяч гривень, і ми будемо щасливі, якщо і сьогодні ви, хто ще не долучався, долучитесь. Посилання в описі до цього випуску. Переходьте, донатьте і не забувайте дивитися на надкрасиві кадри. Бо, незважаючи на уповільнення інтернету, Ютубу, потенційні проблеми з Google і Телеграмом, ми все ще дістаємо для вас кращі із кращих кадрів. Вже не тільки ми, відверто кажучи, тягнемо приколи з Білгорода і показуємо, як сильно вони перемагають в СВО. Мені здається, що навіть сама рука Бога знущається із росіян. А все тому, що через аварію на підстанції без електрики залишилося близько 220 тисяч мешканців Білгороду, Білгородської області та Шебекінського району. Тут варто зазначити, в Україні так чи інакше кліматично відбуваються систематичні потепління. В Росії клімат куди більш суворий, тому і холоди тримаються довше, тому і страждати без світла вони теж будуть довше.
Світлофори не працюють, зупинилися майже 2000 ліфтів. Перебої із водоканалом. Водоканал взагалі повідомляє про зупинку водозаборів і насосних станцій. Опалення теж під загрозою. І все це у той час, коли у багатоповерхівках з центральним опаленням починаються перебої, тому що за вікном мінус 10 і мінус 15. Все, що росіяни так чи інакше бажали і творили із нами, дедалі більше і активніше, і головне довше, приходить до них. Думаю, ми б ніколи не здогадалися, що можна так само бити по росіянам, якби вони не показали нам приклад. Ну а тепер ми використовуємо всі наявні в нас методи і способи, дрони, ракети, ну, власне, що можемо виготовити самі. Тож сьогодні вночі ми наносили удари і не тільки били по енергетиці. Сьогодні Волгоградська область зазнала масованої атаки наших дронів. Російське Міноборони традиційно заявило про збиття 58 безпілотників, з яких тільки 43 над Волгоградською областю. Люблю, коли в них все добре, все контрольовано, але пожежі такі, що їх видно ой як здалеку. Уламки спричинили ті самі пожежі та пошкодження. Дрони падали у дворах житлових кварталів, на стоянки авто та промислові об'єкти, викликаючи вибухи та пожежі. А ще, сподіваюся, викликали бажання якомога швидше закінчити війну.
Ебать. Стекла нахуй повыбивали. Пиздец. Ебать. Пизда, все дальше взрывают. Бля, тут. Ба, ты ж куда побежала? Сюда иди.
Там уже третий что-то тоже горит, вон, смотри. Вот левее вот получается.
Тут, да?
Да. Вот раз, вот два.
Ну, там повзрывалось. Машины три, наверное.
И вот там. Да, там, смотри, там пиздец какой дым, смотри.
Знаєте, що найдивовижніше? Скільки б не було якихось надзвичайних ситуацій, прильотів на території Російської Федерації, інколи трапляються і якісь такі ексцеси, при тому, коли працює їхнє ППО. Ніколи в жодному регіоні ми не бачили, аби на місці перебував їхній верховний, ну тобто воєнний злочинець Путін. Він ніколи не буває з народом, він ніколи їх не втішає як батько нації і не говорить про те, що все мине. Ні, він навпаки дистанціюється.
В тих регіонах, куди приходить війна, він радше не помічає ці регіони і робить вигляд, що все чудово. Ну а тим часом інші експерти закликають, звісно, якомога жорсткіше реагувати та придумувати покарання для тих, хто кошмарить мирних. Виявляється, що знущатися, катувати, ну, звісно, гвалтувати і не тільки не можна. Закликають самі росіяни. Щоправда, я не дуже пам'ятаю, щоб хтось це робив із росіянами, окрім самих росіян. Наприклад, на Курщині, коли там перебували Збройні сили України, проблем ніяких не було. А от з російськими військовими були. Тож, власне, в Росії пропонують повернути смертну кару якраз для таких. Тобто ображати мирних росіян не можна, а ображати мирних українців – це звільнення, порятунок та СВО. Ви дивіться, нічого не переплутайте.
Считаете ли вы, что вот для таких людей, которые отмечены в пытках и жестоком обращении и попадают потом к нам в руки, может быть, стоило бы для них смертную казнь возродить?
Знаете, я вообще сторонник введения смертной казни, особенно против террористов, которые убивали людей. Вот Крокус-Сити, да, например, где женщины, дети. Я считаю, что этих людей надо расстрелять. И относительно тех людей, которые, естественно, которые расстреливают, убивают, насилуют мирное население, я считаю, что их надо расстреливать. А насколько есть перспектива, так сказать, принятия этого, они достаточно отдаленные. Но я считаю, что таких людей нужно расстреливать, конечно. И прежде всего это делается для того, чтобы как-то ограничить все эти зверства и ужасы. Человек должен понимать, что наказание будет и будет обязательно за то, что он сделал.
Ви ж розумієте, що тут зараз говорили точно не про нас. Тут говорили точно не про українців, а саме про росіян, бо тільки вони на все це здатні. Ну і кара, покарання, бумеранг, називайте це як завгодно доля. Вона їх нас доганяє просто зараз. Просто нам завжди хочеться, ну, що ми бажаємо тому, хто спричиняє в нас біль. Ми хочемо те саме. У Бога так, судячи з усього, не працює. Немає схемки, де вдарив раз, отримав сам удар. Вбив, когось тебе забрали. Ні. Система помсти чи розплати виглядає геть інакше. Наприклад, розпочинаючи війну, коли ти хочеш захопити іншу державу, будь готовий до того, що твоя держава перестане існувати. Те, що зараз відбувається із Росією та із російською економікою, з переслідуванням танкерного тіньового флоту, ставить Росію на межу існування. Це катастрофа для бюджету та для фінансування СВО. Уявіть собі, що ми такі слова почули не Від опозиційних економістів. Не від тих, хто зараз бореться з Росією, ні. Це зрадник Олег Царьов, що не бумбум, наприклад, в історії, і досі, певно, не знає, що таке волинська різня. Але цифри в голові він складає непогано і непогано відчуває, що зараз переживає Росія. Тож перебіжчик заявляє, що Росії в буквальному сенсі необхідно терміново, сіюсекундно закінчувати війну, яка більше розвалює Росію. Хоча наша економіка давним-давно в такому стані, що й годі навіть накладати на неї кисневу маску. Але Росія, як каже Царьов, може взагалі припинити своє існування, що ми з вами, звісно ж, їй і бажаємо.
Война, которая происходит, ее последствия чрезвычайно опасны для России. Если будет сейчас мир, то да, все решается. Если нет, ну, перед страной встает очень серьезный вызов, надо будет как-то отвечать. Не отвечать нельзя, потому что если упадет внешняя торговля, это катастрофа. И для бюджета, и для возможности финансировать СВО, и для возможности поддерживать нормальный уровень жизни. Это поставит на грань существования России. То, что сейчас происходит с танкерами в открытом море.
Уважаемые товарищи, хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
Я б сказала так, що все заплановане Путіним йде суворо із створеним графіком. От в буквальному сенсі все. Сам Путін розпочинав повномасштабне вторгнення, я переконаний, з тим, що в нас зараз дуже слабкий, некомпетентний президент, який не зможе відбиватися. І я далека від того, щоб ідеалізувати чи робити Зеленського сильнішим, аніж він є насправді. Але в нас не один президент. Зрештою, це Путін всіх і все міряє собою, що в Росії є тільки він, а в нас ні. І це довело багатомільйонне українське військо, тож ставки були зроблені неправильно. Сам Путін відступитися від своїх переконань ні заяв не може, а от інші експерти, гості різних ток-шоу дуже навіть. Тож мій шок в шоках. Тому що ми, виявляється, за ці дні втратили останнє. Навіть статус маріонетки вже теж не наш. Все, в Москві про нас заговорили абсолютно серйозно, наче ми суверенні, незалежні, прости Господи. Здається, таки і пекло замерзло після цих слів. Значить, зібралися якось в студії НТВ всі експерти, які роками нас, Україну, президента мокали, які на випередки придумували для Зеленського образливі імена. Без аналізів, без тестів він вічно був наркоманом і не тільки. Аж тут виявляється, Що Зеленського просто недооцінювали? Що КВНщик, клоун, шут, комік став проблемою, став серйозною якоюсь вагою, став кісткою в горлі. Але ж ви не думаєте, що просто так в повітрі перевзуваються російські пропагандисти. І не просто так вони заговорили про нас і про президента як про серйозного опонента. Тут знову хід на те, що це не воля мільйонів, це не супротив мільйонів, це Зеленський такий, який ніким не управляється і для всіх створює проблему. Хоча наша країна завжди була в руках українського суспільства.
Бы хотел согласиться с оценкой Андрея Францевича, что кто-то там, какие-то внешние силы руководят Украиной. Любые внешние силы, с ними можно было бы договориться. Но ситуация хуже, на мой взгляд. Она более запущенная. Украина в гораздо большей степени самостоятельна, чем нам бы этого хотелось и чем нам это казалось.
Совершенно не важно, какую фамилию носит человек, занимающий пост президента Украины.
Совершенно не важно. И в этом тупик, в этом ужас нынешней ситуации.
Зеленский, безусловно, фигура самостоятельная, и он действительно проблема на пути заключения мирного соглашения. Европа так выстроила ситуацию вокруг Зеленского, что убрать его силой, заставить его уйти и подчиниться ни Европа, ни США не могут.
Значит, про Зеленского. Я в этой студии об этом говорю давно, когда говорят, что мы его переоцениваем, мы его постоянно недооценивали, выставляли клоуном, шутом, кому угодно. Ну вот нам хотелось бы, чтобы враг был карикатурным. А враг у нас серьезный.
Можно я пока посмотрю на картинку?
А враг у нас, к сожалению, серьезный.
Мне же не видно ничего.
Та зато завжди ви із Росії такого монстра, такого велетня малювали. Така була сила, друга армія, от це все. А завершилось все? Та нічим все не завершилось. Навпаки, Росія не здатна перемагати і не здатна нікого захоплювати, так як це продавалося на старті. Але є ті, хто продовжують все одно стверджувати, що ми слабкі, вони сильні. От, наприклад, як і в Кедмі. От, на моє глибоке переконання, і з часом він увійде в книгу рекордів як унікальний пропагандист, єврей на службі у нацистів. Матінко рідна, я під п'ятницю заговорила як Соловйов про Зеленського. Але правда в тім, що Кедмі, який живе в Ізраїлі, вже давно і занадто сильно симпатизує Москві. І з одного боку він за смерть виступає кривдників свого власного народу, своєї країни. Та наскільки він критичний до Хамасу по відношенню до Ізраїлю, ну якби це логічно. А з іншого, він виступає за Москву, яка так само, як Хамас, точніше, ще гірше кривдить нас. Але при тому сам ніяк не може пояснити слабкість, непрофесіоналізм, недосягнення цілей СВО Росією. Просто в якийсь момент він так мовчки опускає очі і каже: я не знаю, не володію інформацією.
Совершенно разные государства в разных условиях. Но мы не взрываем дома, мы не взрываем генштаб или штаб того или иного. Мы уничтожаем руководителей тех организаций или тех структур, которые нам угрожают. И если они занимаются активной деятельностью, ну, то мы их уничтожаем. Так мы уничтожали иранских генералов Сирии, которые курировали Хамас или Хезболлу. Так мы уничтожали руководство или тех или иных оперативных командиров, как Хезболлы, так и Хамаса. Во время войны первый основной удар был по командованию. Когда Судоплатов предложил ликвидировать Гитлера, Сталин ответил, что не надо, потому что он является настолько одиозной фигурой, что то, что он делает, и то, что он говорит, это нам на пользу. А если мы его уберем, они поставят кого-нибудь другого и тут же прекратят военные действия на Западе, и тогда вся огромная сила и вермахта, и западных армий обрушится на нас. Что пусть живет. И, <clears throat> то есть ликвидация его не была запланирована. То есть есть и такие варианты. В отношении Зеленского, поскольку он ничего не решает. Ну так пусть живет. Он только смердит на весь мир, позорит Украину, и практически от него ничего не зависит. А вот другие исполнители, оперативные, генералы, офицеры, чему они до сих пор живут, я не знаю. Если бы это было с нами, недавно бы уже третье поколение бы их было снято. Не только они, но и те, которые их сменили по два раза. Но опять-таки я говорю, у нас другие, у нас разные страны, мы в разных условиях. Россия почему-то по своим соображениям, я их не знаю, поэтому не могу о них судить, воздерживается от ликвидации украинского военного командования или разведслужб, или тех, которые занимаются террором против России. То, что было, начиная с Крымского моста и все дальше.
В принципі, правильно запам'ятовуємо звідси дві тези. Президент Зеленський максимально не самостійний і ні на що не впливає. Тобто виходить, що воєнні рішення в нас приймаються просто самі собою. Може, нам чат GPT в цьому допомагає. Ну і друге, росіяни просто як жест доброї волі насправді не переслідують наше воєнне командування. Вони могли б давним-давно легко і просто все це зробити, але не роблять. Ну, отакі вони. Брати, які нас люблять та рятують. І при тому жертвують собою, підставляючи найцінніше. Для того, аби урятувати русскоговорящее населення Донбаса, сьогодні я вже не знаю, кого і де рятують, тому що якщо слухати міністра закордонних справ Сергія Лаврова, то русскоговорящі по всій Україні, і, звісно, лишити так просто вони не можуть. Тож, для того, щоб урятувати українців, Путін поставив на кон все, пішов в all-in, а найголовніше це, звісно, на покерному столі опинилася сама Росія і російська економіка. От настільки вони готові пожертвувати собою заради нас. Тож, що переживає та сама економіка, яка перебуває в стагфляції? Зростання ВВП уповільнилось, інфляція зростає, санкції душать імпорт, війна висмоктує бюджет.
Люди безкінечно скаржаться на зростання цін та комуналки, ну і, звісно, на свої борги. Тож тут, як тут, опиняється головний російський пропагандист Соловйов, який, коментуючи завжди економічні негаразди, робить він це систематично, роками, він ніколи не говорить про війну чи про помилки Путіна. Тобто в цьому винні всі, хто завгодно, тільки не він. Соловйов навіть готовий бити по уряду, по Мішустіну, тільки би відвести всі підозри від Кремля. Такий собі типовий трюк пропаганди – показати, що влада чує народ, співпереживає, розуміє, але, звісно, ніяких реальних змін не буде. Через невдачі на фронті та економічний спад потрібно все одно випустити пару, дати можливість, щоб гнів вийшов. І Соловйов, як голос народу, який, щоправда, заробляє мільйони рублів на місяць, він намагається зберегти довіру аудиторії, бо рейтинги невпинно падають. Це не бунт, те, що ви зараз почуєте і побачите. Це просто фарс. Очолити певні настрої, щоб їх не очолив хтось інший. Соловйов лишається пропагандистом, просто намагається грати дещо нову роль, щоб утримати систему такою, як вона і була.
Там Wildberries поднимается, то есть которые где-то схемы делают, и банки. Только я не понимаю, что банки предлагают. Взять кредиты, которые, ну, с такой процентной ставкой, когда ты берешь, ты должен сразу там почку продавать. Ну, смысл какой? Мы хотим чего добиться? Проводить 156-ю никому не нужную конференцию с участием мегарегулятора, который будет рассказывать людям, что то, что они видят, это на самом деле не белое, а черное, и что они просто ни хрена не понимают. Вы, главное, только в магазин не ходите. Это же вот вся деятельность мегарегулятора напоминает фильм «Не смотрите наверх», «Don't look up». Ну, просто реально. И чего? Задачу какую мы преследуем? Ну, хорошо, война закончится, мы победим, отлично. Люди вернутся с фронта домой. А дома их ждет что? Экономика, которая готова создать рабочие места на 500 000 человек, чтобы люди, привыкшие получать зарплату за 200 с лишним тысяч рублей, согласились, ну, хотя бы на 150 тысяч? Ну, конечно. А можно показать, где такие зарплаты есть? Ну просто расскажите, пожалуйста. Великолепные показатели давала Москва и дает, но ее даже в моем любимом городе, несмотря на титанические усилия московского правительства, то, что идешь, ты видишь, вот эти рестораны закрываются, эти магазинчики закрываются. Почему? Ну, у людей С деньгами проблемы. Пустые кварталы новостроек по всей стране. Потому что а кто может купить? Ну, просто кто себе это может позволить? А зачем? А задачу какую преследует? А, да. Главное не употреблять такие умные слова, как стагфляция, или если все хреново, и мы все равно не можем побороться с этими дурацкими показателями, но давайте говорить слово «техническое». У нас не рецессия, а техническая рецессия. А в чем ее техничность?
Чуєте, я таки не розумію, ну от злиться він, ну це все критикує. Така причина яка? Що сталося? Росія була і залишалася довгий час до повномасштабної війни суперзаможною країною, де грошей було овер дофіга. А тут раптом хоп, і почались проблеми. То може все ж таки дурачок Царьов правий і СВО час завершувати? Але в таких, як Соловйов, має бути обов'язково якась напарниця. Ну, не даремно ж ми говоримо про те, що кожній тварі по парі. Тільки не в буквальному сенсі, не в сексуальному контексті, а це може бути навіть в емоційному, в переконаннях, в покликанні, як завгодно. І, звісно ж, пара до Соловйова – це Маргарита Сімонян, яка тепер виступає винятково і тільки голомозою. Тобто до цього вона ходила на ток-шоу в перуці, а тепер ні, лиса голова, після хімії вона має бути прямо за кілометр всіми бути помітною. Це такий візуальний символ важкої, важкої хвороби, важких, важких випробувань. Вся країна бореться. З ким, з чим, для чого. Ну і, звісно, Маргарита Сімонян бореться теж. Вона одразу стає своєю для змученої, нужденної аудиторії, яка цінує стійкість, непохитність. Перука могла б виглядати як спроба бути гламурною, спроба приховати слабкість, а Симонян хоче виглядати навпаки, максимально відкритою і безстрашною, не боїться нічого, готова до всього. Тут, звісно, і улюблений меседж пропагандистів, про який Маргарита Симонян говорила ще задовго до смерті Кеосаяна чи хіміотерапії. Ми не боїмося смерті. Ну да, саме тому ми чомусь від фронту трималися всі ці роки подалі. Вона вже дуже давно грає роль такої мужньої матері Русі, яка готова в будь-який момент до жертв. Показуючи лису голову, вона фактично каже, наскільки вона разом із Росією важко переживає це СВО. Але, зрештою, я роблю ставку і сподіваюся, що хіміотерапія виявиться куди більш дієвою і показовою. І рано чи пізно ми перестанемо бачити Маргариту Сімонян навіть голомозою.
Я вот сейчас перед церемонией говорила мэру, извините, что я к вам спиной так вот постараюсь, что много было в моей жизни наград, госнаград, которые считаются очень почетными. Да, что? Бакетик, пожалуйста, только отдайте потом. Спасибо. Но я никогда, получая эти награды, не испытывала такого пьянящего <laughs> набора и объема чувств, как вот получив эту награду и это удостоверение, которое я буду еще потом читать.
Немає нічого страшного в тому, коли ти ховаєш свою слабкість. Тисячі, мільйони жінок по всьому світу переживають хіміотерапію, переживають свої втрати, але вони не кічаться ними. Вони їх не продають, не монетизують, не намагаються когось навернути на свій бік, тому що вони унікальні і ось такі. Навпаки, навіть інколи сам на сам перебуваючи із своїми проблемами та викликами, а може в оточенні найрідніших, це і є справжня боротьба. Маргарита Сімонян була, є і буде завжди рупором і зброєю пропаганди. І жодному її кроку, жодним її сльозам чи словам вірити не варто. Вона обов'язково одужає, в цьому немає сумнівів, я навіть під питання ставлю її хворобу. Але своїм виглядом на той світ вона відправить ще ой як багато людей. Тож, друзі, маємо ми лишати, як і завжди, критичне мислення, критичність до сприйняття російської пропаганди і, безумовно, допомагати поширювати нам усю правду про них. Не забувайте під сам кінець цього випуску лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте про наш збір. Ходіть в опис до нашого випуску, переходьте за посиланням і обов'язково донатьте. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!